Зв'язок повинен бути. Саме для цього керівники усіх інтернет-провайдерів та мобільних операторів, які представлені у Франківській громаді, розповіли про ймовірні проблеми у разі повного блекауту. Наразі їх не бракує, адже якщо світло подають дві години, то за цей час зарядитись акумулятори не встигають. Тому часто-густо зникає і зв'язок, і мобільний інтернет.
Акумулятори сіли і все. Для того, щоб їх зарядити навіть, треба, ну, певний період часу. А якщо світла ніколи немає, вони навіть не встигають заряджатися. Тому ситуація така. Центральна частина міста, допустимо, у нас забезпечена зв'язком. А от Виноса, там, Тополина, там, Довженка чи щось, ну, там люди все, немає світла, немає інтернету.
За дві години ніяка акумуляторна батарея не зарядиться до максимуму. Тобто воно там тримає, тобто ми тримаємо трансмісійні сайти, щоб інші базові працювали, а от сам інститут не працює в той момент, скажімо так. Та? Ну, є, да, на вихідні ставимо дизеля, де можемо, заправляємо, як можемо. Ну, основна проблема – це у нас зараз з генераторами, тому що площадок багато і всі обслужити ми не можемо.
У разі триденної відсутності світла виникне брак пального для генераторів. Провайдери кажуть, великого резерву не сформують. Це нереально. Переконані, у разі повного блекауту його також складно буде придбати. І це ще не всі проблеми, адже не вистачає й самих генераторів. Аби забезпечити енергією вузли зв'язку, нині їх возять з місця на місце.
І є певна кількість генераторів, там три-чотири чи там п'ять ми, скажімо, скажімо, тут місто генеруємо, щось перекриваємо. Але кількість генераторів теж недостатня. Ми зверталися і на ОВА, і на Де Ес Ен Ес, щоб нам щось виділили, поки що відповіді ми не отримали. Де Ес Ен Ес щось там пробує допомогти, але це більше від всього, що буде по області. Відповіді ми так і від ОВА не отримали, тому що можемо, то максимум генеруємо.
Частково провайдерам та зв'язківцям допоможуть. Руслан Марцінків запевняє, резерв пального створити можуть. А от питання генераторів просить провайдерів вирішити самостійно.
Це життєдіяльність, і ми вже відчули, коли зв'язку немає, як ми не можемо, наприклад, викликати аварійні служби чи інші речі. Тому зв'язок – це надзвичайно важливо. Дуже важливо, щоб наші провайдери і інтернет-провайдери, і мобільний зв'язок працювали на повну потужність. Це є приватний бізнес, який має забезпечувати зв'язок навіть у найгірших ситуаціях, коли світло не буде більше як дві доби. Звісно, проблеми будуть, але я вважаю, що є час зараз максимально все-таки підготуватися до повного блекауту, проговорити ці речі і зробити максимально все, щоб зв'язок, щоб інтернет, ну, бодай би в якихось певних межах був завжди.
Також, зазначає очільник, розглядається варіант підключення веж мобільного зв'язку неподалік міських котелень до генераторів, які живлять ці об'єкти. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».